Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Трошки покажу вам акційних пропозицій. Акції діють до вісімнадцятого травня включно. п'ятдесят п'ять гривень такий набір інструментів для барбекю. Бадмінтон. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Решітка для гриля більшого розміру сорок на двадцять шість сантиметрів на шістдесят за сто шістдесят п'ять гривень. Меншого розміру тридцять чотири на двадцять два на п'ятдесят два за сто тридцять п'ять. Крем для рук антивіковий із олією мигдалю за двадцять вісім гривень. Такий крем для обличчя за п'ятнадцять гривень. Копійки буду заокруглювати у більшу сторону. Крем для обличчя з олією зародишів пшениці сорок вісім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Крем Нівея шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять мілілітрів і дев'яносто три гривні сто п'ятдесят мілілітрів. Нівея Софт за сімдесят гривень. Рексона антиперспіранти по сто дві гривні, жіночі аромати. Old Spice Spray сто три гривні. Стіки дев'яносто п'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів об'єм. Рексона Стік сто гривень. Нівея шістдесят три гривні, кулькові. Фа шістдесят три гривні, чоловічі шістдесят п'ять. Супер акція на скраб кокосовий двісті грамів за шістдесят гривень. Такий скраб за сімдесят гривень. Персиковий. Так, такий варіант за дев'яносто гривень. Тут така досить велика баночка, аж п'ятсот мілілітрів. Є і інші, але не акційні, по сто двадцять. Підгузки трусиками Dino Baby триста тридцять гривень. Така новинка. Підгузки Sleepy двісті вісімдесят гривень. Є декілька варіантів розмірів, п'ятірка сорок штук. Чим менший розмір, тим більша кількість штук в упаковці. двісті сімдесят п'ять гривень підгузки Happy. Вологі серветки Little Bee за дев'ятнадцять гривень сімдесят дві штуки. Вологі серветки Little Bee сто двадцять штук із клапаном за тридцять гривень. Такі серветочки із клапаном сто двадцять штук за п'ятдесят гривень.
Алої акційні, а з ромашкою не акційні. Шампунь дитячий Little Bee тридцять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різні цікаві пляшечки дитячі з трубочками, але ціни не акційні. дев'яносто п'ять, сто тридцять п'ять гривень. Такий нагрудник дитячий за п'ятдесят дві гривні. Фарба для волосся Сіос. Ціна сто сорок три гривні. Фарба для волосся Garnier Color Natural сто п'ять гривень. Від Kallos шампуні один літр за сто тридцять гривень і маска теж сто тридцять гривень літр. Schwarzkopf Gliss шампуні сто сорок гривень чотириста мілілітрів, бальзами двісті мілілітрів сто десять гривень, спрей сто шістдесят три гривні двісті мілілітрів. Є різні варіанти на вибір. Шампунь для волосся Naturelle п'ятсот мілілітрів за сорок гривень. І мозаїка по сорок гривень, але об'єм один літр. Шампунь Шаума дев'яносто вісім гривень чотириста мілілітрів. Шампунь Palmolive дев'яносто п'ять. Palmolive є у декількох варіантах, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Також є великий асортимент Шаума шампунів дев'яносто вісім гривень. Така новинка, я, до речі, ще такої не бачила. Засоби для догляду за волоссям від L'Oreal Elseve. Шампуні по сто тридцять п'ять гривень чотириста мілілітрів. Ополіскувач сто десять гривень двісті мілілітрів. Ще є різні серії в асортименті. Сіль для ванної. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за п'ятсот п'ятдесят грамів. Такий варіант натуральна за сорок три гривні. Так, ваги не бачу. Не бачу, мабуть, дев'ятсот грамів. Тверде мило за шістнадцять гривень натурела дев'яносто грамів. Маква по двадцять гривень. Аромати на вибір. Є наборами від Маква мило тверде. чотири штуки по сімдесят грамів за сорок гривень. Антибактеріальне мило Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят гривень.
Мило Дуру рідке триста грамів п'ятдесят три гривні. Така пінка за шістдесят вісім. Гелі для душу від торгової марки Фа двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім. Палмолів шістдесят вісім. Нівея сімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Такі бомбочки по дев'яносто п'ять. Зубні щіточки дитячі по чотирнадцять п'ятдесят. Такі з милими тваринками є різними. І з такими чудиками, і з присосками по чотирнадцять п'ятдесят і по сімнадцять п'ятдесят. З жирафиком. Жирафики просто в різних кольорах є. Зубна щітка із футлярем за чотирнадцять п'ятдесят Простодент. І такий пухнастий нянь за десять гривень зубна щітка. Навіть є за вісім гривень та п'ятдесят копійок від Простодент. По дванадцять гривень. Набір чотири зубні щіточки за тридцять дев'ять. І бачите, ще є дуже багато. По сімнадцять п'ятдесят. Такий варіант по дев'ятнадцять п'ятдесят з гумовими вставками. По тридцять чотири Простодент зубна щіточка. Тампони з аплікатором Tampax вісімнадцять штук за дев'яносто три гривні. Тампони Обі шістнадцять штук за вісімдесят три гривні. Гелі для інтимної гігієни по шістдесят п'ять гривень триста сімдесят мілілітрів. Прокладки Белла щоденні шістдесят штук за сімдесят вісім гривень. Більші упаковки прокладок Always зі знижкою вісімдесят п'ять гривень, але кількість тут різна. двадцять штук, шістнадцять, а нічні дванадцять штук. Ну і ще є ось такі по чотирнадцять штук в упаковці вісімдесят п'ять гривень. Ще більші упаковочки тридцять дві штуки, сорок, двадцять вісім і тут двадцять чотири. Ціна сто шістдесят гривень. Прокладки Белла двадцять штук за сімдесят вісім гривень. Крем для депіляції від Eveline дев'ять в одному дев'яносто п'ять гривень. Цукрова паста для шугарингу шістдесят три гривні двісті п'ятдесят мілілітрів і цукрова паста двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят дві гривні. А є наборами. До речі, набори не акційні, сто двадцять.
Станки для гоління Gillette Simple Venus чотири штуки сто двадцять вісім гривень. дві штуки за сорок вісім Gillette. Бік Міс Солей в упаковці три штуки сто тридцять шість гривень. Бік Солей двісті п'ятнадцять три штуки. І поштучно Бік Солей сорок вісім. Такі манюні вологі серветочки. Ой, втікла одна пачечка. Тут є вісім штук, дуже компактні. Ціна дев'ять гривень. Вологий туалетний папір сорок штук за двадцять дев'ять, вісімдесят штук за сорок дев'ять. Рушники паперові від торгової марки Диво, один рулон, двошарові, сто двадцять п'ять. Велика намотка. Туалетний папір Зева Делюкс трьохшаровий, дванадцять рулонів за двісті сімдесят гривень. Сніжна панда туалетний папір шістнадцять рулонів за сто п'ятдесят гривень. Туалетний папір Сонях одна штука шість п'ятдесят. Кохавинка по вісім дев'яносто і обухів по тринадцять гривень. Сезон незручних туфлів розпочато. Візьміть собі на замітку, кому гризе, є такі силіконові вкладки. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за одну пару. Знаю, що бувають вони різні. Бачите, це є під пальчики, це на ззаді наклеювати. Ой, ще якісь є кольорові дитячі. Не знаю, всякі різні. Така щіточка за дев'ятнадцять п'ятдесят. Савекс капсули для прання сто шістдесят гривень за дванадцять штук. Перволь сто сімдесят вісім гривень за тринадцять капсул, але акція до восьмого червня. Вже до червня акція. Лоск сто дев'яносто дев'ять. Персіл сто дев'яносто три гривні, в упаковці тринадцять штук. Аріель двісті вісімнадцять гривень за дванадцять капсул. Серветки для оновлення чорного кольору десять штук сто сорок п'ять гривень. Міс Хелен. Персіл порошок для прання два кілограми сімсот грамів за триста п'ятдесят гривень. Лоск два кілограми чотириста грамів двісті сорок чотири. Тайд аквапудра два кілограми та сто грамів двісті п'ятдесят. Савекс триста сорок гривень три кілограми чотириста п'ятдесят грамів. Персіл тут аж чотири кілограми та п'ятдесят грамів за чотириста вісімдесят чотири гривні. Грюнвальд гель для прання п'ять літрів за сто п'ятдесят гривень.
Сілан спрей для розгладжування одягу сто вісімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Ленор кондиціонер у гранулах сто сімдесят п'ять гривень двісті десять грамів. Такий варіант тут аж п'ятсот грамів за двісті гривень. Тесорі ополіскувач кондиціонер за сто тридцять п'ять гривень, об'єм сімсот шістдесят мілілітрів. Це, до речі, на порошки, на кондиціонери акція по восьме червня. Ленор сто п'ять гривень, майже вісімсот мілілітрів. Цікаво, такі об'єми роблять сімсот дев'яносто вісім, літр чотириста дев'яносто один мілілітр. Не знаю, як вам такі нововведення, нема вже літр, два, кілограм, а такі хитринки всякі. По сто сімдесят гривень спрей плямовивідник Дасті. Вологі серветки для прибирання, ціна сто сорок п'ять гривень за сто штук. Такі серветочки для прибирання шістдесят штук за тридцять вісім гривень. вісімдесят дев'ять дев'яносто засіб для унітазу сім штук. Аромадифузор, об'єм тридцять мілілітрів. Так, давайте перевіримо ціну. Воно ціночку пише двадцять грамів. Теж сорок дев'ять гривень. Такі таблетки, які кидаються у зливний бачок, і буде кольорова водичка. По п'ятдесят грамів чотири штуки за тридцять чотири гривні. Супер акція на поглиначі вологи. Знаєте, воно ж герметично закрито. <laughs> Можна купити і мати вже в сезон, коли треба, бо зазвичай воно більше потрібне зимою або коли перехід сезонів. За вісімдесят гривень чотириста грамів, це воно відкривається і поглинає зайву вологу в квартирі чи в приміщенні якомусь. Є ще з ароматом. Більше покажу вам згодом. тридцять гривень за такі грінки. До нових зустрічей у нових відео.